Попри досвід операцій із вилазками ворога в Авдіївці та Суджі через труби газогонів, ситуація повторюється тепер на околицях Куп'янська.
Вот впереди пацаны, короче, на тачках друг друга толкаем, на тачках, короче. Вот, труба. 4 километра, труба длиной, короче, на позиции.
Аналітики Deep State заявляють, що росіяни вже облаштували у Куп'янську майданчики для запуску власних дронів. У генштабі запевняють, що кілька магістралей, які ведуть до Куп'янська, зруйновані, окрім однієї труби, але й та перебуває під постійним прицілом. Звітують про спроби просування окупантів на північних околицях. За 2 тижні лише в районі міста знешкоджено майже 130 росіян. У військовій адміністрації переконують, що ворога в Куп'янську немає.
Справді Deep State поспішає, немає росіян в Куп'янську. Дійсно, бої точаться на околицях. Це сусідня громада, дуже близько до міста, але кожного дня і фактично кожну годину на зв'язку з нашими військовими вони дають гідну відсіч, б'ють. Хоча кожного дня ворог кидає все більше і більше сил для того, щоб здійснити фактично не тільки ціль, а, напевно, їхню мрію захопити місто Куп'янськ. Хочу ще раз зазначити, вся територія Куп'янської громади, в тому числі безпосередньо міста Куп'янськ, знаходиться під повним контролем Збройних сил України.